Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу підняти знов тему, що не так з мобілізацією. В мене склалося стале враження, що саме з нерозуміння питань мобілізації, як вона має відбуватися, що взагалі таке мобілізація, у нас, у наших управлінців, можновладців, з цим повна каша в голові. Давайте спробуємо з вами розібратися, ну і скласти свій план перемоги і своє розуміння мобілізації. Своє відео хочу розкласти на дві частини. Перше – це взагалі розуміння терміну мобілізація, що це таке. Ну а друге, що нам потрібно робити в питаннях мобілізації. Ну, дивіться, я повернусь все-таки до букви закону. У нас президент Зеленський на прес-конференції сказав, що він живе по закону.
То можу зробити тільки згідно законодавства. І живу я згідно законів України. Принаймні, все для цього роблю.
То давайте повернемося, що говорить закон про мобілізацію. У нас є закон, зміни до закону, в які внесли термін мобілізації ще з 13 травня 1999 року. Що закон говорить про мобілізацію? Ну, по-перше, є два поняття: це мобілізаційна підготовка і безпосередня мобілізація в Україні. Мобілізаційна підготовка – це комплекс організаційних, політичних, економічних, фінансових, соціальних, правових і спеціальних заходів, які здійснюються у мирний час з метою підготовки органів державної влади, інших державних органів, інших військових формувань і утворень, сил цивільної оборони, галузей національної економіки, підприємств, установ і організацій для своєчасного і організованого проведення мобілізації та задоволення потреб оборони держави в особливий період. Питання: чи були здійснені комплекс заходів організаційних, політичних, економічних, фінансових, соціальних, правових і таке інше, що говорить закон про мобілізацію в Україні? У нас іде 10-й рік війни, у нас іде третій рік активної фази війни. Що ми чуємо від наших управлінців щодо мобілізації? Взагалі у нас іде мова, як правило, це питання добору в армію. І зовсім не обговорюється питання мобілізації. Мобілізація економіки, органів державного управління, соціальних, політичних заходів. Ну от люди добрі, Коли має з'явитись розуміння і поняття про перехід до умов військового стану. Тепер питання терміну мобілізація. Мобілізація – це комплекс заходів, які здійснюються у державі з метою планомірного переведення органів державної влади, інших державних органів, галузей національної економіки, підприємств, установ і організацій на функціонування в умовах особливого періоду, а Збройних сил України, інших військових формувань на організацію і штати воєнного часу. Тобто, хоча б за період активної фази війни ми мали перевести економіку, управління органів державної влади на потреби воєнного часу. На жаль, ми чуємо від президента вже на третій рік війни розмову між прем'єром і президентом на прес-конференції, що у них є такий формат переведення органів державного управління на військовий лад.
Коли ми говоримо про перезавантаження, залежить від деяких речей, скажу вам чесно. У нас є ця розмова з прем'єр-міністром. І вона базується виключно на дефіциті грошей. Якщо відповідний дефіцит буде продовжуватись, ми будемо робити все, щоб інфраструктура, і це не тільки про Кабмін йдеться, так, щоб інфраструктура управління нашої держави зменшилась. І це є такий формат, ми до нього підготовлені. Зменшення кількості міністерств, зменшення кількості міністрів, легше управління або дешевше, скажімо так. Не легше управління, не легше буде. Скоординованіше, так, Денис Анатолійович правий. І тому тут у нас є абсолютно відкритий діалог, і ми до цього готові. Я думаю, що показником буде розуміння, що ми будемо мати навесні. Трішки пізніше, місяць-два, будемо все розуміти.
Це при тому, що ми конче потребуємо зараз власної зброї, ми конче потребуємо власних фортифікаційних споруд, які будуть забезпечувати безпеку бійців на фронті. І президент Зеленський що каже, що якщо у нас буде дефіцит, то вони перейдуть в інший формат, формат військового часу. Так от, якщо у президента немає комунікації з міністром фінансів, міністр фінансів Марченко заявив, що Україна має дефіцит в 3 мільярди доларів щомісячно. У нас бюджет, видаткова частина фінансується на менше ніж наполовину за рахунок власних податків.
У нас приблизно 1,5 трильйони дохідна частина бюджету, а видаткова вже майже 4 трильйони. Тобто в два рази більше нам потребує. Тобто у нас вже зараз дефіцит, а президент Зеленський ще вагається переходити, робити мобілізацію економіки і органів державного управління чи ні. Це буде накладати на наші міжнародні стосунки з нашими міжнародними партнерами. Якщо ми не готові вкладатися повністю у війну, чому західні партнери мають надавати те, що ми не використовуємо, маючи в власному бюджеті? Звичайно, таке нерозуміння, каша в голові, вона призводить до неправильних управлінських рішень, відсутності роботи над помилками, відсутності аналізу причинно-наслідкового зв'язку, ну і як наслідок відсутності роботи над помилками. На мій особистий погляд, повторювати одні й ті ж помилки і очікувати інший результат може лише дурень. Але не зробивши аналізу над нашими помилками, не усвідомивши, що таке мобілізація, як вона проводиться і що ми маємо отримати в результаті, не приводить нас до кардинальних змін на фронті, звичайно, не веде до перемоги і як наслідок не сприймається суспільством. Тепер щодо того, як влада розуміє мобілізацію, про що йде мова. Ну, у нас зараз йде обговорення питань закону, змін закону про мобілізацію. Фактично це йде мова про добор в армію. Тобто обговорюється питання, скільки і яких людей треба набрати в армію. Зрозуміло, якщо ми не забезпечимо Збройні сили, сили оборони необхідними засобами враження, необхідною фінансовою підтримкою, розбудовою фортифікації, комплексу заходів, що убезпечить військових і надасть можливість виконувати бойові завдання, питання добору, ну, в розумінні управлінців мобілізації, постійно буде підніматись. От у нас проблема мобілізації, ну, фактично добору в армію, тільки усугубилась. У нас 2 роки тому влада, не готуючись до війни, не провівши підготовчі заходи до мобілізації, просто роздала автомати людям непідготовленим, але бажаючим захищати свою рідну домівку, свій спосіб життя, роздала автомати. Мільйон, мільйон добровольців. Куди ділися той мільйон? Чому наслідки, чому у нас дії влади призвели до того, що українці відмовляються воювати? Давайте тепер перейдемо до другого питання.
Щодо набору в армію, на мій погляд, як це має відбуватися? Я вважаю, тут дуже важливі три фактори. Якщо узагальнювати їх, то, як я вже говорив, що основне завдання – це перейти від старої закорузлої радянської армії, перейти на новітнє високотехнологічне українське військо. Як цього можемо досягти? Ну, по-перше, служба в українському війську повинна мати найвищу пошану як серед суспільства, так і здійснювати комплекс заходів з боку держави, щоб хоча б під час війни військові мали і повне забезпечення, підтримку. От так як волонтери, так як український народ підтримує українське військо, таке відношення має бути у державних органів влади, що зараз, на жаль, не відбувається. По-друге, ми маємо дійсно створити професійну армію. Не можна набирати, добирати людей просто з вулиць і закидувати їх в окопи. Люди, які йдуть в армію, по-перше, мають бути морально-психологічно готові до вбивства людей. Має під час набору проходити психологічний тест. Колись Світан говорив, що з статистики десь 1% людей, які готові вбивати. Тобто з 30 мільйонів ми маємо набрати 300 тисяч людей, які готові вбивати ворога. Просто набирати мільйон людей, які не готові брати зброю в руки, не потрібно. Їх треба фінансувати, їх треба підготувати, а в результаті вони не будуть виконувати цю професію. Питання ефективності і навіщо це робити? Це підриває нашу обороноздатність. По-друге, і саме важливе, ми маємо створити умови максимально знизити ризики в армії, ризики в українському війську. Для цього наше українське військо має бути добре озброєне новітніми засобами враження, високотехнологічними. Військові мають отримати найвищий захист, як особистий, так і загальний. То, що говоримо про фортифікацію. І по-третє, це навченість, злагодженість. Військова професія одна з найважчих, тому що вона пов'язана з ризиком для життя. От ми маємо вкладатися не в чиновників. Коли мені говорять, що добровольці не можуть йти в органи державного управління, тому що це професія, це навченість. Коли там Клименко говорить, що де ми будемо обирати поліцейських?
А хто буде тоді захищати від злочинців населення? Хто буде приїжджати на виклики? Просто ці диванні експерти, які провокують нас до До тисячі якісь роздумів. А хто б міг воювати?
Ви розумієте, ми маємо золотий запас з добровольців, люди, які здобули професію військового, найважчу професію. Нібито вони не можуть захищати цивільних людей, щось там таке особливе в поліції. От поясніть мені, диванному експерту, що таке особливе в поліції, що доброволець військовий, який пішов, здобув професію, ризикуючи життя, отримав травми і не може захищати цивільне населення, виконуючи функції поліцейського. Тому, знову ж таки, повертаюсь щодо добору в армії. Перше, це морально-психологічні якості. По-друге, забезпечення силами, засобами військових. І третє, це навченість, злагодженість. Цим має займатися саме якраз Умеров. Ну і взагалі Верховного Головнокомандуючий. Він не має уникати цього питання. Мені було соромно дивитись на прес-конференції, коли він сказав, що це питання депутатів.
Що стосується закону, ну, в самому вашому питанні всі складнощі ви вже сказали, 3000 поправок. Ну, нехай депутати працюють і потім відповідають країні, що буде далі.
Спочатку це було питання Залужного головкома, потім він скинув це на Кабінет міністрів, тепер на депутатів. А Верховний головнокомандувач, ну він Верховний головнокомандувач, це його питання, це його має бути філософія розуміння, що робити з добором в армію, що таке мобілізація. Коли у Верховного головнокомандуючого каша в голові, ну у вас офіс президента, там є хоч один юрист, який має підійти і сказати: пане президенте, от згідно закону, це отак, ну соромно дивитися. Людина бере відповідальність Верховного головнокомандуючого і говорить: я не відповідаю за добір в армію, не відповідаю за мобілізацію органів державних управління, перевод на економіки на військовий стан. А хто це буде робити? Поясніть мені, будь ласка. Ну, і знову ж таки, повертаюсь до прес-конференції, президент сказав, що ми втрачаємо час, а час – це втрачені життя.
Втрата часу, втрата людей. А це найбільше моє розчарування. Довга війна, більше жертв.
То коли ми перейдемо на дієву мобілізацію, переход економіки на військовий стан, реорганізацію органів державного управління, підпорядкування їх військовим потребам? Умеров. От у мене питання, коли останній раз Умеров розбирав автомат? Коли він тримав автомат? От як людина, яка займалася в фонді державного майна, розпродажем державного майна, да, управлінням державного майна. Її призначають на питання під час війни, на питання вирішення військових проблем. От як ви думаєте, який буде результат? От в органи державного управління непрофесіоналів не можна призначати, а на військовий напрямок можна назначати. Який ви хочете отримати результат? Чи є розуміння добору в армію у міністра оборони? А потім, звичайно, ми складаємо план прориву або контрнаступу, не розуміючи взагалі, що таке контрнаступ. Знов ж таки повертаємося до глосарія. Контрнаступ проводиться, коли противник зупинився, не встиг закопатися, провести інженерні роботи по захисту власних позицій, і ми проводимо контрнаступ в цей час. А коли противник закопався, замінувався, це не контрнаступ, це звичайний наступ і є параметри проведення наступу. Співвідношення сил та засобів має бути 1 до 3 на користь сторони, що наступає. Тому висновок, по-перше, треба розуміти, що таке мобілізація, нарешті провести мобілізаційні заходи, перевести економіку на військовий стан, реорганізувати державний апарат на військовий лад і нарешті почати будувати новітнє технологічне українське військо. Це завдання українських управлінців, яких ми делегували на цю роботу. Якщо ви не розумієте, що це, як це робити, зверніться до українського суспільства. І давайте разом вирішувати ці питання. Якщо ви не готові вести діалог, якщо ви не розумієте, ну ми будемо змушені вас поправити, тому що це питання виживання української нації. І питання на сьогодні стоїть дуже гостро. На жаль, український народ буде змушений привести вас до тями. І або ви повертаєтесь обличчям до українського народу і виконуєте його волю, або йдете геть. У нас немає часу на усвідомлення вами викликів, перед яким стоїть Україна, українська нація, і що дійсно потрібно для нашої перемоги. Або чесна і відверта розмова, або ми повертаємося до статті 5 Конституції України. І український народ буде знову змушений вирішувати питання подальшого майбутнього України. Дуже прошу, призиваю українських управлінців повернутися обличчя до українського народу.
Ми все рівно, український народ все рівно переможе з вами або без вас. Краще, звичайно, щоб прийшло до вас усвідомлення, і ми це все зробили разом. Але ще раз кажу, український народ це зробить. Український народ переможе і зовнішнього, і внутрішнього ворогу. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні!